Рухай вліво. Давай вліво. Так. Рухай вправо.
Житомирські школярі вчаться керувати Б П Л А на уроках захисту України.
В ліцеї є два дрони. Це дрон «Tello» маленький, ось я вам зараз покажу. Оце такий дрончик «Tello». Він такий більш іграшний, але навики можна отримати для його управління. Більш такий сучасний, і це D J I Mini три Pro.
Такі уроки проводять для учнів старших класів. Хлопці та дівчата вивчають будову Б П Л А, як ними керувати та як можна застосовувати. Самі школярі кажуть, що технологія не складна і їм дійсно цікаво навчитися літати на дроні.
Це дуже цікаво, ну, як для хлопців, так і для дівчат, тому що зараз же у нас на фронті не тільки чоловіки. І мені особисто це було дуже цікаво навчитися це робити. І я вважаю, можливо, можливо, якщо всі будуть вміти користуватися дронами, то ми швидше переможемо.
Хтось хоче з цим пов'язати своє майбутнє життя, стати військовим, наприклад, навіть зараз війна, піти на фронт БПЛАшником. Ну, думаю, це досить цікаво та важлива сфера в даний момент.
Вчитель розповідає, що програма уроку «Захист України» змінилася. Зараз намагаються дати дітям практичні навички, які в умовах повномасштабної війни життєво необхідні.
На сьогоднішній день є більше таких тем з розділу «Домедична підготовка», з розділу, допустимо, введено по тактичній підготовці вивчення топографічних знаків, користування картами, орієнтування на місцевості, визначення координат. Домедична підготовка: ми відпрацьовуємо накладання гумового джгута, накладання турнікета, накладання, допустимо, такої пов'язки чепець, накладання пов'язки на ліктєвий сустав. Ну, тобто те все, що необхідно на сьогодні. Тампування ран там. Також є манікен у нас для відпрацювання алгоритму дій серцево-легеневої реанімації. Можна також відпрацьовувати на ньому такі нормативи, ну не нормативи, а навики.
Зазначимо, вчителі пройшли необхідне навчання, а дрони для житомирських ліцеїв придбали за бюджетні гроші. Зокрема, витратили близько трьох мільйонів гривень.